Уявіть, що ви отримали рахунок за комунальні послуги і розумієте, що ваша пенсія не покриє навіть половини з цього рахунку. Якщо ви проживаєте за кордоном в Європі, Італія, Португалія, Франція, Польща, і думаєте, що там все стабільно, але без десятків років офіційного стажу ви теж отримаєте мінімальну пенсію. Ну що ж, а якщо це вже давно не страшилка, а сувора реальність. І для того, щоб не залежати в плані пенсії від держави ні в Україні, ні в Європі, я сьогодні з вами розмовляю. Доброго дня, мене звати Ніна Нартюк, я незалежний фінансовий консультант і вже 8 років допомагаю своїм клієнтам в Україні і в Європі вирішувати питання пенсійного накопичення особистого. Тому, як то кажуть, маю право про це говорити. І сьогодні в нашому короткому відео я хочу розказати проблематику цього питання не для того, щоб вас в чомусь переконати, а для того, щоб ви просто мали інформацію для роздумів. Отож, погнали! Стабільність державної пенсії – це міф, і зараз я вам наведу просто пару аргументів. В Україні це фінансова нестабільність, війна, в Європі це є бюрократія, тому що без регулярних внесків і без трудового стажу ви теж не будете мати нормальної пенсії. Тому, дорогі мої, ваше майбутнє у ваших руках, що я вже неодноразово вам говорю, а ваше майбутнє не залежить від політиків чи якоїсь країни. Отож, яке рішення? Рішення тут дуже просте, це ваш пенсійний план, який ви маєте самі собі розробити. Ну, не самі все порахувати, звичайно, звернутися до фінансового консультанта, бажано до незалежного, який не представляє якусь одну компанію, щоб мати пару варіантів, з чого вибрати, тому що насправді на даний момент навіть в Україні вже давно працюють компанії, які займаються такими програмами, і у мене є дуже багато клієнтів, які вже накопичили непогані суми собі на пенсію. Тому від чого залежить така програма? Від вашого віку, від вашої платоспроможності, тобто скільки ви можете відкладати в місяць на цю програму, і підбирається вам такий от фінансовий план. Такі рахунки для своїх клієнтів я відкриваю через Life Insurance, або, як я це ще називаю, інвестиційний рахунок у компанії страхування життя. З такими компаніями працюю і в Україні, і в Європі, і насправді їх є не одна. Як працюють такі накопичення? Клієнт відкриває собі рахунок у вибраній компанії, акумулює там гроші, вносить платежі, і компанія за рік ці гроші інвестує. Ви є таким, як собі, інвестором в компанію. Інвестує тільки в обов'язкові напрямки, які визначені чинним законодавством тієї країни, в якій відкривається рахунок. Відповідно, це є найнадійніший інвестиційний інструмент в плані прибутковості. В кінці року компанія звітує по прибутковості і ділиться відсотком з своїми інвесторами, тобто з клієнтом. Чим класні такі програми? Тому що ваш рахунок Множиться на інвестиційний дохід компанії і множиться методом складного відсотку. Метод складного відсотку – це є восьме чудо світу, це коли відсоток прибутковості множиться не на ваш внесок річний, а вже на ту суму, яка у вас акумулювалася на рахунку. Давайте розглянемо коротенький приклад, так щоб ви розуміли, як це працює. До прикладу, ви щомісяця вносите $100 собі на рахунок при інвест-доході 4-5%. Ви за 20 років внесли тільки 24 тисячі ваших внесків. Решта все інвест-дохід, і подивіться, який він. Як щодо гривні, якщо ви вносите щомісяця 4 тисячі гривень 100 доларів заокруглених, 20 років, ваші внески будуть становити 960 тисяч гривень. Решта інвестдохід. Ці цифри і розрахунки я зробила для того, щоб ви наочно подивилися, як працює складний відсоток, але насправді сума 100 доларів в когось може бути завелика, в когось може бути замаленька при вашому доході. Тому насправді я запрошую вас на безкоштовну консультацію, щоб розрахувати суто ваш приклад. Де би ви не жили, у Львові, у Мадриді, у Варшаві, ваше майбутнє у ваших руках, і кожного місяця, не відкладаючи гроші, ви просто реально втрачаєте свій складний відсоток. Тому запрошую вас на вашу індивідуальну консультацію щодо пенсійного накопичення, незалежно від того, де ви живете, ще раз повторюся, з вами була Ніна Нартюк, незалежний фінансовий консультант. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступне відео.